Величезні черги, безкінечні запитання та численні помилки у заявах. Оформлення субсидій розпочалось. Кілька сотень десантників вирушили в зону АТО із Чернівців. Українське кіно відроджується. «Смертельно живий» – перший український трилер-детектив показали у Чернівцях. Вітаю вас на п'ятому каналі. Події Чернівців та області 17 квітня в інформаційній передачі «Місцевий час». В студії Майя Гуменна. Величезні черги, безкінечні запитання та численні помилки у заявах. Із такими проблемами розпочалось оформлення субсидій у Чернівцях. Фахівці районних управлінь соціального захисту заледве встигають консультувати усіх людей, як правильно заповнювати заяву-декларацію. Охочих отримати субсидії стало значно більше. Щойно поштою розіслали заяви декларації для отримання субсидій, як люди почали звертатись за консультаціями до фахівців управлінь соціального захисту. Про те, що питань багато, свідчать довжелезні черги.
Люди не розуміють, як їм де що писати, що вказувати, що не вказувати. Обслуговуємо людей, які до нас звертаються, хоча не передбачено, що вони мають йти до нас з цими питаннями, вони мають заповнювати заяви декларації, відсилати почтою.
Спеціалісти одразу просять вийти з черги та не збирати жодних документів тих людей, які отримували субсидію минулоріч. Вона продовжується автоматично. Радять лишень звірити доходи членів родини.
Ті, які отримують субсидію, значить, за опалювальний період 2014-2015 року, значить, субсидію, декларацію з заявою, яку зараз розсилають почтою, не потрібно заповнювати. Буде продовжена субсидія автоматично.
Далі консультують, що, де і як заповнювати тим, хто прийшов оформити субсидію уперше.
Тут рахунки, все, чим ви користуєтеся, газопостачанням, електропостачанням і з Альтфатером у вас договір. Все.
Да.
Рахунки вказали. Значить, вказувати в примітках, чи є лічильник.
Окрім платежів за комунальні послуги, потрібно вписати доходи за рік кожного із членів родини. Кожен випадок індивідуальний, тому й запитань багато. Цю пані, наприклад, цікаво, що робити, якщо приписані у квартирі діти проживають в іншому місті. Спеціалісти кажуть, таких членів родини потрібно знімати із реєстрації, обійшовши усі інстанції, або нічого не змінювати і оприлюднити їхні декларації.
Якщо ви їх не знімаєте з платежів, значить ви тоді вказуєте їхні доходи і надається субсидія на кількість фактично зареєстрованих осіб.
А панові Василю не зрозуміло, яку в деклараціях про доходи вказувати зарплатню.
Працюю на роботі. Зарплату чисту, ту, що я одержую, розписуюся, чи зарплату, яку Ну, нараховують нам.
Соцпрацівники терпляче розповідають, зарплатня враховується чиста, та, яку отримують на руки.
Доходи мають бути вказані без податку, який нараховується з фізичних осіб.
В управліннях соціального захисту лише почали приймати заяви декларацій. Та фахівців уже шокує велика кількість людей, які звертаються за роз'ясненнями. Серед таких чимало літніх та інвалідів. Щоб їм допомогти, часу потрібно більше. Заяви декларації, які треба надсилати поштою, багато людей заповнюють на місці зі спеціалістами. Субсидії мешканця будуть призначатись вже у травні. До того часу, щоб узгодити усі проблемні питання, сподіваються фахівці, вистачить. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час. Кілька сотень військовослужбовців 80-ї окремої аеромобільної бригади вирушили із Чернівців у зону бойових дій на схід. Це десантники, які заново пройшли ротацію. Більшість тут тих, які їдуть в зону АТО вперше після навчальних центрів. Ольга Андрійська спілкувалася з бійцями та їх рідними.
Ну, уже в третий раз.
По призиву?
Да.
Ви маєте військовий якийсь фах?
Ничего я не маю, я там все научился.
Хто ви за фахом?
Я арматурщик шестого разряда.
Ось такі вони справжні герої, відверті, мужні і з щирою посмішкою на вустах. Вони вміло приховують хвилювання, хоча насправді переймаються за рідних, адже їм доведеться пережити ще одне прощання, а потім чекати бодай найменшої звістки й дзвінка. Не вперше проводжати сина на схід прийшла мати учасника АТО Валентина Брижата.
Молимося, звісно, молимося. Підтримуємо, як можемо. Нічого не просимо. У мене син, наскільки такий, він старається нас не травмувати.
Гордитеся ним?
Да.
Хто як не ми, та кажуть ті, хто вже має досвід бойових дій.
Я був там взагалі 9 місяців. Всі разом. Луганська, Донецька область. Підтримка родичів, саме основне.
Куди саме вирушать військовослужбовці – таємниця. Обласний військовий комісар запевнив, ця інформація засекречена, аби не зашкодити нашим воякам.
Підрозділ нашої військової частини убуває для виконання завдання в район бойового призначення. Скільки конкретно? Закрита інформація. Куди убуває, також відповідно. Поки що ми не говоримо. Ну, та десантники, які заново пройшли, вони пройшли ротацію, доукомплектувались до відповідного штату.
Вік бійців від 20 до 50 років. Більшість військовослужбовців відправляються в зону АТО вперше. Вони, запевнив обласний військовий комісар, пройшли підготовку у навчальних центрах. Перед відправленням військовослужбовців благословили священнослужителі.
Хочу батькам побажати щирої молитви і всім нам молитви за них. Вони дуже відповідально відносяться до свого обов'язку і жертовно служать, просто самозречено. Сьогодні це самозречення в ім'я України, в ім'я незалежності, в ім'я цілісності, правди в Україні. І я дуже хочу побажати всім решта, хто мене чує, Щоб ця жертва була оцінена, щоб ми були дуже вдячні цим хлопчикам.
На залізничну станцію Чернівці Південна проводжати військовослужбовців прийшли близькі, родичі, волонтери та представники влади. Всі вони щиро вірять у перемогу наших бійців, впевненість тому додає їхня мужність. Вірите в нашу перемогу? Який взагалі настрій?
Если бы не верил бы, не ехал.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
56 тисяч 877 гривень зібрали учні на ярмарку «Великодні дзвони», який проходив минулого тижня у Чернівцях. Ці кошти освітяни передали пораненим бійцям, учасникам антитерористичної операції. На благодійний шкільний ярмарок учні принесли випічку, яку готували самотужки, обереги, писанки та різноманітні сувеніри. Покупців було вдосталь, городяни активно відгукнулись на пропозицію допомогти пораненим військовослужбовцям. Успішні результати здивували усіх – і учнів, і організаторів.
Люди дуже були активними. Ми не прикладали багато зусиль, щоб їх якось залучити до цього. Вони самі давали і більше грошей, ніж ця ціна. Вони дуже хотіли допомогти нашій армії.
Вдалося зібрати 56 тисяч 877 гривень. Четверо людей отримують по 5 тисяч гривень. Це і Загарюк Павло Дмитрович, Беженар Олег Васильович, Котов Олександр Олександрович. До речі, у нього буде і 5 тисяч, і 10 тисяч. Там якесь складне поранення, я не хочу вдаватися подробиці. Дроздюку Іллі Івановичу. Далі в госпіталь по 10 тисяч буде направлено гроші Герасиміку Юрію Семеновичу, Мацкуляку Ігорю Вікторовичу.
В одному з чернівецьких садочків створили музей «Патріотичний осередок», в якому знаходяться експонати із зони АТО. На прохання малюків через волонтерів з передової передали ще три цінні експонати, зокрема український стяг із підписами бійців.
Бачите, отакий є командир батальйону, бачите, і це той ваш прапор. І він розписувався, де він, оце він розписався.
Ось так цим маленьким буковинцям волонтери намагаються пояснити зовсім не дитячі речі. Напередодні Великодня вихованці садочка передали атовцям малюнки. Натомість попросили вояків залишити свої підписи на українському стягу. Волонтери мрію малюків здійснили.
Точно як ці дітки в садочку, так вони там на передовій раді, дуже раді листам, малюночкам від дітей. А якщо там є ще щось написано, повертайтесь живими чи якісь інші там слова, то вони реагують з емоціями і з слізьми. Вони з великим задоволенням підписували цей прапор.
Керівник дошкільного навчального закладу розповідає, що ідея створити музей виникла давно. У квітні садочок святкує ювілей 50 років, тому саме цього місяця вирішили його урочисто відкрити.
От у нас є стенд в нашому музеї «Революція свідомості». Тобто через отакі події тривожні для всіх, але ми йдемо вперед до щасливого майбутнього.
Для того, щоб більш розширити їх кругозір, ми впровадили такі заходи, як Ви зараз от спостерігаєте і музей, і малюночки передаємо.
Окрім того, у музеї створили стіну пам'яті загиблих героїв Майдану. Також його відвідувачі зможуть перечитати книгу пам'яті з відомостями про всіх буковинців, які загинули в зоні АТО. А ще там будуть фотографії батьків-вихованців, котрі наразі боронять Україну на Сході. Завдяки волонтерам музей доповнює ще два експонати з передової – продірявлений кулями бронежилет та ящик для боєприпасів. На стіні музею записані заповіді маленького українця «Поважай свій народ та націю і будь хоробрим». Працівники садочка впевнені, такі експонати, наповнені живою історією, допоможуть малечі вирости справжніми патріотами. І побачивши учасника АТО, вони знатимуть, що це...
Наші герої.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Близько 300 дітей з Чернівців відпочинуть у літніх таборах за кошт держави, повідомили в міській раді. На їхнє оздоровлення загалом виділили більше як 1,5 мільйони гривень. Оздоровлюватимуть за бюджетні кошти 90 відмінників, більше як 150 соціально незахищених дітей, 20 дітей-інвалідів. Орієнтовна вартість путівки – 3 тисячі гривень. Безкоштовний відпочинок планують організувати і школярам, батьки яких є учасниками АТО, та дітям переселенців. Їх вже запросили до польського міста-побратима Чернівців Коніна. 12 тисяч гривень повинен сплатити офіцер запасу за те, що він пообіцяв мобілізованому відкосити від армії. Таке покарання призначив Шевченківський районний суд міста Чернівці колишньому військовослужбовцю Збройних сил України за підбурення до дачі неправомірної вигоди. За інформацією обласної прокуратури, він, посилаючись на зв'язки в одному з військових комісаріатів Буковини, пообіцяв мобілізованому, що за певну грошову винагороду посприяє в його ухиленні від проходження військової служби. Вже третій рік поспіль працівники радіохвилі станція 103,2 FM прибирають територію, на яку комунальні підприємства не звертають увагу. Медійники збирали сміття, відмивали історичні пам'ятки та обробляли клумби.
Вже втретє радійники прибирають територію, де знаходяться історичні пам'ятки. Плита загиблим воїнам Червоної армії та камінь пам'яті розстріляним у 1941 році євреям. Доглядають, бо кажуть, ця територія не належить жодному з комунальних підприємств.
Я не знаю, чому вони це не прибирають. Я так розумію, просто ні за ким не закріплена територія вже багато років, і тому, власне, так. Як бачимо, люди сюди приходять відпочивати, а прибирати тут нікому. Ну, але це таке, чисто ж не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Працівники станції кажуть, що хоч цього року непотребу та бруду трохи менше, та все ж хочуть, щоб люди не смітили, особливо коли поряд історичні пам'ятки.
Люди ж споживачі. Тут просто питання в тому, наскільки вони виховані, от і все. Наскільки вони готові сміття не кидати собі під ноги там, де живуть, а наскільки готові його донести хоча б до найближчої урни і ще найголовніше попасти в ту урну.
Щоб підключити людей до прибирання міста, на своїй хвилі радійники влаштували флешмоб. Для участі чернівчанам потрібно було лише прибрати якусь територію та надіслати фото під хештегом «Чиста станція». За це учасники акції отримали подарунки.
Я би хотіла запропонувати всім чернівчанам по можливості виходити на такі імпровізовані суботники колективами, з сусідами і прибирати. Докладайте зусилля, і місто стане кращим.
Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
На екранах українських кінотеатрів з'явилася вітчизняна кінострічка в новому для українців жанрі психологічний трилер під назвою «Смертельно живий». Фільм знімали 2 роки. У Чернівцях його презентував актор, який виконує там головну роль.
Режисером стрічки став Максим Стецьков, учень Олександра Герелеса, який зіграв головну роль у фільмі. Актор каже, розпочинаючи роботу над ним, вони йшли на ризик, адже не були впевнені, що матимуть для цього достатньо коштів.
Ми починали цей фільм як авантюра. За 5 днів і одну ніч зняли 24 сцени, це 52 хвилини екранного часу. Я можу сказати, що я, чесно кажучи, не пам'ятаю такого, щоб хтось з сучасних наших митців входив в таку авантюру.
Події у стрічці розгортаються навколо Семена, відомого українського письменника. Впродовж 3 років герою надходять загадкові повідомлення, які через певний час збуваються. Усі намагання Семена позбавитись СМС та знайти їх автора марні. Герой припиняє пошуки, допоки йому знову не приходить чергова звістка про його смерть. Олександр Герелес каже, для нього цей фільм став попередженням.
Попередження того, що не треба жити ілюзіями.
Показ фільму стартує 16 квітня в усіх кінотеатрах України, зокрема і у Чернівцях. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це всі новини. Більше інформації на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Наші випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь.